Мої вітання усім глядачам та підписникам канала Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Іване, вітаю, рада бачити, дякую, що долучилися, і слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Я наших глядачів традиційно закликаю до активності, чекаємо на ваші вподобайки, тематичні коментарі, питання під цим відео. Так само не забувайте підписуватися на нашу ютуб-платформу. Ну і почати хочу зі свіжого зведення Генштабу. Протягом минулої доби росіяни атакували дванадцять напрямків на фронті, каже Генштаб. Відбулося сто шістдесят шість бойових зіткнень. При цьому сто три рази ворог атакував Покровський та Курахівський напрямки. Військовий аналітик Костянтин Машовець говорить про те, що наступ на Покровськ зараз для росіян розпався на кілька тактичних завдань. І як наслідок противник загруз у вирішенні проблем під Кураховим, Селідовим і Торецьком. Яка зараз складається ситуація, що стосується Донецького напрямку, як бачите це ви?
Власне, так і є. Ворог для того, щоб продовжувати свій наступ на Покровськ, дійсно змушений вирішити питання Селідовського напрямку і Курахівського, бо якщо Курахівський – це навіть не стільки Курахове, як Курахівське водосховище, і Селідове для того, щоб вибудувати плацдарм для прикриття своїх флангів південніше від Покровська, ну і для того, щоб розширити, власне, саму наступальну лінію в сторону Покровська, оскільки вони розраховують наступати на місто не тільки в лоб, а й з флангів, і для цього їм, власне, потрібно вирішити оцей напрямок безпосередньо Селідове-Курахове. Тим паче, якщо вийшовши на Курахівське водосховище, вони зможуть зайняти там позиції, а це, в свою чергу, дасть їм можливість вивільнити частину війська для залучення, оскільки це буде водна перешкода для залучення їх на Покровському напрямку. Щодо Торецька і напрямку Часового Яру, ну це теж зрозуміло, це, між іншим, єдиний стратегічний задум наступів на агломерацію Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівка, Дружка, Дружківка. Між іншим, захід ворога на Покровськ або спроба ворога зайти в Покровськ чи оточити Покровськ, між іншим, теж базова задача насправді просуватися в сторону Краматорська, Слов'янська. Тобто завдання стоїть окупувати Донецьку область, і всі події навіть у Харківській області, які відбуваються зараз, бойові дії, тобто намагання ворога посилити На Куп'янському напрямку наступальні дії ми бачимо і маємо інформацію про те, що вони намагаються зараз зупинити наступ наших військ на півночі Харківщини, в районі, власне, тої ж самої Курщини. Все завдання стоїть для того, щоб їхній військовий контингент, який знаходиться на Донеччині, виконав на даний час стратегічне завдання Путіна окупувати Донецьку область, оскільки він дуже серйозно намагається поспішати в рамках там міжнародних політичної ситуації для того, щоб, зрозуміло, зайняти Донецьку область, окреслити якісь уже успіхи С В О для того, щоб виходити на переговорчий процес позиції сили. Все-таки, власне, і Донецька область зараз є і в центрі бойових дій. Здавалося б, Збройні сили знаходяться на Курщині, на території Росії, але Путін вибрав пріоритетний напрямок Донеччина, оскільки це його політична, політичне обґрунтування майбутнього, його політичної якоїсь перспективи чи успіху, бо ведення бойових дій вони готові проводити їх і, і в подальшому, і, звичайно, вони на наступний рік, ми знаємо, що Росія заклала додаткових двадцять п'ять відсотків до тих сто двадцяти мільярдів, що вони закладали минулий рік, те, що вони зараз залучають чи затягатимуть до себе війська Північної Кореї, то все це в перспективі. А от ті строки, які підтискають і не виконані по захопленню Донецької області, вони дуже серйозно впливають на перебіг подій взагалі по всій лінії фронту.
Ну, до речі, Deep State показує, що двадцять другого жовтня ворог окупував село Новосадове Донецької області, знаходиться воно на межі Донецької і Луганської областей. Що зараз це дає ворогові?
Територіальні просування, знову ж, для того, щоб обґрунтувати те, що я кажу, захоплення Донеччини, народа Донбаса, як вони це називають, бо по, до сьогодні ворог Луганську область повністю, повністю не окупував. Все одно є декілька населених пунктів, хай невеличких, яких вони не зайняли. А не зайняті населені пункти, це і росіянами, це і свідчить про те, що стовідсоткового контролю за будь-якою з території України, ну, окрім, напевно, за книжки, чи, окрім Кримського півострова, в них немає. Ну, але, знову ж, за десять років бойових дій в Україні при різній фазі інтенсивності, ну, така собі успіх для Путіна, і він це прекрасно розуміє. Тому, звичайно, що вони будуть намагатися зараз займати ті області, які частково окуповані, чи пробувати зайняти. А пріоритетними це є Луганська, Донецька, Харківська для того, щоб, власне, окреслити загальну е, оцю тенденцію, яку вони вносили в себе в Конституцію, е, коли вони заносили наші області, для того, щоб показати, що вони не завойовують територію України, а начебто повертають своє. Те, що я кажу, Путіна план показати, що він спроможний е, не просто наступати, а спроможний завойовувати визначене. Оце дуже, між іншим, важливо. Не начебто успіх, де можна, а там, де він хоче. Оце для нього, як для диктатора, зараз дуже важливо, оскільки це він може показувати, що він контролює ситуацію на полі бою або може впливати на перебіг бойових дій так, як йому зручно. Ми маємо це розуміти. Для нього це дуже важливо в плані, власне, політичному. А для російського військового командування це важливо в тому плані, щоб доводити йому спроможність о, виконувати його завдання, а й в свою чергу залишатися на посадах.
А Курська область в політичному плані, от що таке для Путіна? Тому що ті дедлайни, які виставлялися, ми, до речі, з вами обговорювали. Там було і перше жовтня, і п'ятнадцяте жовтня. Напередодні українські пабліки з посиланням на свої джерела повідомили про те, що нібито тепер вже нові дедлайни, і це лютий наступного року. І ось північнокорейські солдати, про яких ви згадали, Кирило Буданов сказав про те, що якраз двадцять третього жовтня можуть перших там, значить, цих північно-корейських солдатів кинути якраз на Курський напрямок. От в політичному плані, що таке зараз Курська область для Путіна? Він на неї не звертає увагу? У нього пріоритет Донбас?
Однозначно, тому що він вважав на початках, що в Курщині ми ув'язнемо в боротьбу з партизанкою. Він розраховував, що місцеве населення буде чинити нам шалений спротив. Це дасть накрутити російське суспільство для того, щоб він міг оголосити загальну мобілізацію. Він сподівався, що достатньо оголосити контртерористичну операцію, не включити територію в цю загальну військову операцію, дасть, ну, перше, вони реально, в теорії вони розглядали варіант можливого заходу військ України на їхню територію, але це в теорії. На практиці вони це не вважали, тому і, по суті, вони пропустили той момент, коли Збройні сили зайшли. І після цього він уже реагував. Тобто Курщина показує, що Путін, оце, що ми з вами говорили спершу, не контролює ситуацію. Він не хоче піддати публічному обговоренню тої ситуації, що він не контролює ситуацію. Тому Курщину Росія зараз подає як прифронтовий конфлікт, прикордонний конфлікт, який жодного значення для них не має, і начебто він локалізований, там теж все під контролем. Для російського суспільства подається, ну це контртерористична операція, це контролює Ф С Б, а ви, росіяни, знаєте, яке страшне і сильне Ф С Б? О, ви знаєте. От, тобто, в такому плані, тобто, створюється інформаційна картинка для загального населення, що ось е, Курщина – це щось таке дрібне, наші війська зараз от займуть Донбас, визволять там народ, який чекав тридцять років в полоні України. А ви, росіяни, в себе тут два-три місяці потерпете, почекаєте, ми вас прийдемо, теж визволимо. А тим паче, чого ви не боретеся, це ж наша територія, русські своїх не бросають, і починає знову по кругу. Ага, ви аморфні, значить, може у вас там якась, е, може ви ще і не заслужили, щоб ми вас перші звільняли, бо вон народ Донбаса має, має там свої армійські корпуса, які місцеві пішли воювати за Росію, а ви... Ну і по, по тексту. Ну і крім цього, він намагається зараз ще стримувати там морально, психологічну таку ситуацію, в тому плані, що населення російське, яке е, опинилося за межами контролю територій, які зайняли Збройні сили, невдоволене теж тим, що населення, яке потрапило під контроль Збройних сил, не воює проти, на, проти Збройних сил. Тобто вони вже між собою одні одних звинувачують у боягузтві, е, вони починають говорити, що от там ми відправили своїх синів на С В О, оце, а от ще синів відправляти для того, щоб вас, русських, захищати, які ви теж маєте захищатися. Навіть оцю хвилю переселенців, яка ринула в Росію, вони швиденько позбирали, по суті, і перевезли на окуповані території Запорізької області. Вони не дали їм розсіятись по Росії для того, щоб нести, скажімо, негативну інформацію про неготовність росіян проводити там чи навіть чинити спротив на тих територіях. Єдине, що досить сильно, так би мовити, підпсувало загальну картинку для Путіна, це потрапляння в полон Збройним силам на початках великої кількості строковиків. Це те, що був суспільний договір такий прямий, можна сказати, між Путіном і російськими громадянами, що строковики воювати не будуть. А тут виявилося, що вони воюють і воюють у масі. І коли вже все-таки оцей процес е, сприйняття в російському суспільстві відбувся, ми знаємо, що зараз і на Курщину вони кидають строковиків. Але, але виявилося, що всі стратегічні сили і резерви, по суті, Путін використав, боєздатні, використав, використовує на, на території України. І для того, щоб налагодити ефективну протидію Збройним силам на Курщині, їм потрібен був час. І ось цей час вони, по суті, використовують та тепер. Якщо вони спочатку сподівалися все-таки, що зуміють контратаками, контрударом не просто зупинити власне, Збройні сили, а й відкинути, то тепер вони на відстані, ми теж знаємо, будують і фортифікації, намагають. Між іншим, північнокорейських солдатів, думаю, думаю я, це моя суб'єктивна думка, власне, і там вони швидше всього і використають на побудові фортифікацій, особливо як, як піхотинців, бо всі звикли ми, що піхотинці – це тільки атаки. Ні, на жаль, піхотинці – це дуже важка робота, вгризання в землю. І от Росія, бачите, може навіть тим, скажімо, там п'ятьма тисячами північнокорейських піхотинців вивільнити п'ять тисяч російських піхотинців для ведення бойових дій, замість того, щоб вони там рили фортифікації. А отже, якщо росіянам там потрібно контингент, який вони там зараз за різними цифрами від сорока до шістдесяти тисяч, тобто північнокорейцями вони можуть просто тільки для того, щоб їх навіть відправити там на, скажімо, на другорядні ролі чи на виконання риття фортифікацій, логістики, Росія може вже вивільнити десять тисяч своїх піхотинців. А це означає різко посилити свій військовий контингент там в короткостроковій перспективі ще на десять тисяч. А, і не факт, що північнокорейці ці десять тисяч – це крайня цифра.